Ми говорили про кілька сценаріїв Росії. Один із сценаріїв такий так званий каскадний розпад. Це коли досягається точка е, суперкрихкості, і Росія починає розвалюватися на шматки. Причому ця, е, цей розвал відбувається не планомірно, не мирно, а шляхом е, такого бунту та погрому. Коли розколюються вони на, не на суб'єкти федерації, а на ем, території, які можуть контролювати певні вордлорди. Тобто це приватні компанії, військові приватні, ем, скажімо так, групи, групи інтересів. Наприклад, та ж сама Саха-Якутія може розпастися не на окрему республіку Сахара-Якутія від Росії відійти, а може розпастися на кілька так званих незалежних держав, які утворюються після Росії, і вони будуть контролюватися різними або польовими командирами стрілковими, або корпораціями типу Роснафти, Газпрому тощо. А інший сценарій, про який ми говорили з нашими колегами, це так звана чорна дірка або болото. Тобто Москва виникла на болоті, вона в це саме болото має повернутися. Але це болото буде е, токсичним і, е, відповідно, е, Росія буде падати сама в себе. Вона не лише піде з території, які вона анексувала або загарбала, або окупувала, але вона буде фактично схлопуватися, падати в себе з точки зору відмирання функції держави. Наприклад, це коли захист буде переданий певних територій, буде переданий військовими компаніями типу Вагнерів, коли соціальні е, зобов'язання держави просто будуть відкинуті, від держава від них відмовиться, коли е, зникне єдиний е, центр емісії грошей, як це було, скажімо, під час розпаду Російської імперії на початку двадцятого століття. І це буде супроводжуватися постійною, постійним громадянським конфліктом, боротьбою різних територій за те, щоб бути спадкоємцем Великої Росії або точку нової перезборки Великої Росії. Ніхто з них такою точкою, відповідно, не стане, оскільки довго терпіти е, хаос на території Євразії світ не зможе навіть Китай. І, очевидно, е, глобальне управління якимсь чином має позначити свою присутність на цих територіях шляхом запровадження стабілізаційної місії. Але протягом цього періоду перетворення Росії на чорну діру е, є ризик, що в цю чорну діру будуть втягуватися всі навколо. Відповідно, це пов'язано не лише з питаннями міграції, біженців з території глобального громадянського конфлікту, але і це пов'язано з можливими захопленнями різними стрілковими ядерної зброї, наприклад, тактичної. Це може бути техногенні катастрофи, це може бути голоди, це може бути епідемії, це може бути будь-які виклики безпеці глобального характеру, безпеки для людства в цілому, які можуть йти з цієї території. Тому чорна діра – це найгірший сценарій як для самих росіян, так і для всього людства. І це ставить певні запитання перед тим, які є інструменти не лише запобігти, а втрутитися і управляти цим можливим хаосом, який буде виникати на цій території. Тепер стосовно питання, чи точно Росія розпадеться. Так, я вважаю, і більшість моїх колег-футурологів також вважає, що, почавши війну проти України, Путін вв'язався в історію, яка дуже схожа з тим, що Росія вже проходила в попередні свої періоди, скажімо, це Микола Перший і Кримська війна, це Микола Другий і він, Перша світова війна, це Радянський Союз і умовно Афганістан. Це ті тригери, які фактично призвели до е, колапсування державності і його роз... і якщо не, не схлопування режиму, не його е, потужної трансформації, то принаймні то, то до розпаду самої самої державності. Е, історія нелінійна, вона не повторюється до дрібниць, але має певні циклічності, має певні закономірності. І зараз якраз Росія і входить в цей заключний етап функціону... існування себе як Російська імперія і як Радянський Союз. Фактично багато ознак того, що відбувається завмирання режиму і початок проявлення середовищ, де може виникнути ця точка суперкрихкості, вони вже відчуваються. Це, зокрема, зниження інтересу так званого глибинного російського народу до інформаційно-пропагандистських програм, до ток-шоу. І коли такий філософ, як Борис Міжуєв, говорить про е, кільканадцять разів зменшення переглядів шоу Соловйова та інших пропагандистів, те ж саме Симонян, це свідчить про те, що ядерний, базовий не електорат, а саме е, опора режима е, втратила інтерес до сенсів, які е, генерує ця пропаганда. Тобто е, йому перестає бути цікавим історія з війною, а зараз він потрапляє в ситуацію, коли війна прийшла в його квартиру, тому що ми бачили сьогодні, наприклад, облави в Пітері і в Москві на На росіян в метро всіх чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років просто хватають на вулиці і вручають, вручають їм повістки. І це вперше для Москви, це Москви, це вперше для Пітера.
Так, так.
Це викликає шок для більшості росіян, які були лояльні до Путіна, які підтримували режим, принаймні не голосуючи, та не беручи участь в різних е, путіністських шоу, а е, як той, хто не виходив на вулицю з протестами, той, хто е, не голосував ногами. Вони були мовчазним таким, мовчазною більшістю, на якій спирався путінський режим.
А от з приводу,
Зараз це, ця мовчазна більшість потрапила в, не, в е, дуже трешову ситуацію і зростає е, агресія. Ця агресія поки що не каналізована, але з часом її каналізують.
пане Віталію, з приводу нелінійності і, скажімо так, екстериторіальності розпаду Росії. Е, те, що ви сказали, зараз, ну, найбільш активним виглядає начебто Дагестан з приводу протестних акцій. І взагалі на привод, на, за прикладом Ірану, ну, можливо, не можна прямо порівнювати, там все виникло із-за того, із-за вбивства однієї дівчини, тому що вона е, була проти певних речей. А от е, в Росії чи на Росії взагалі можуть бути такі рухи, коли немає а, яскравого, е, яскравого лідера, і коли, ну, умовно кажучи, Дагестан придушують повстання оці, вони будуть відбуватися там буквально в партизанський спосіб. От звідки виникне оцей супротив? Звідки виник? Це еліти зроблять? Чи оці саме ЧВКшні компанії? Чи взагалі це відбудеться, е, якщо помре Путін?
Е, як на мене, ніякої революції в Росії очікувати не варто. Крім того, порівнювати Росію з Іраном, де є традиція вуличного протесту, тому що в Ірані вуличні протести, які були супроводжувалися захопленням адмінбудівель, погромами поліції, зіткненням з поліцією, з вбивствами, з терором, з захопленням цілих кварталів в містах, навіть захопленням міст окремих. Це давня традиція, особливо в останніх двадцять років. Протягом останніх десяти років це не найбільші акції протесту, які були в Ірані за цей час. Тобто фактично виробилася ціла, не школа, так би мовити, а цілий прошарок молодих людей, які беруть участь в цих заворушеннях. Вони не висувають свого середовища політичних лідерів. Вони, ця протестна маса, яка виступає на вулицю, виходить, її намагаються використати в своїх інтересах групи впливу в іранському, в, в іранському естеблішменті, в, в іранському оточенні. І сам по собі Іран не є е, персоналістською диктатурою. Це складний конгломерат різних інтересів, груп, башнь, груп релігійних, світських, військових, і між ними завжди точиться боротьба. Тобто це при тому, що це авторитаризм, не дивлячись на цей парадокс, це плюра... з елементами плюралізму всередині елітарних груп. В Москві, в Росії цього нема взагалі. Там є персоналістська диктатура, і башні лише зараз проявляють певну фрондування відносно один одного, навіть не Путін. З часом вони почали проявляти фрондування стосовно Путіна. Але революції в Росії не буде, я не вірю навіть в дворцевий переворот. Я вірю в бунт, який почнеться з будь-якого тригера. Це може бути проблема з хлібом на Далекому Сході, це може бути продовження облав на чоловіків в Москві, наприклад, в спальних районах. Це може бути повстання в одній із Кавказьких республік, це може бути бандитський напад і його ж жорстке придушення з загибелью цивільних, це може бути захоплена школа бойовиками різноманітними. Тобто це може бути будь-який тригер, знову ж таки. Точка суперкрихкості, вона з'являється несподівано, її, воно її неможливо передбачити. І, як правило, цими тригерами може бути не з, невелика подія, це може бути дріб'язкова подія, яка призведе до наслідків. Тобто держава вже не зможе справлятися з тою напругою, яка накопичилась в політичному житті і взагалі в державі, коли державні інституції будуть, будуть запрацьовувати.
А може бути сакральна жертва? Сакра... Сакральна жертва може бути?
Що завгодно може бути.
Да.
Може бути під час протесту вбито, під час одинарного пікету може вбито бути нікому невідому людину. Це може бути смерть самого Путіна несподівана.
От.
Це може бути спроба там приборкати одного з генералів, який підніме невдалий мятеж. Це може бути репресії стосовно воєнкорів, наприклад, що зараз прогнозується. Тобто тригерами що завгодно. Але питання в тому, чому це буде відбуватися. Тому що от сама ця мовчазна більшість, цей глибинний народ, зараз накопичує агресію. Якщо і так як держава вже не здатна продугувати, видавати сенси, хто є ворогом, і в, цей, в цього ворога все менше людей вірять і не сприймають це серйозно, не співвідносять себе тому, що це ворог кожного росіянина, а це, а це вказує зниження рейтингів пропагандистських програм, то фактично звіняща пустота путінського режиму вдариться лобом в цю точку суперкрихкості, і тоді почнеться розвал.
Зрозуміло. Давай, Міло, давайте подивимось тепер виключно на північ, там, де знаходиться Республіка Білорусь. Глава ем зе ес Білорусі Володимир Макей заявив, що країна вводить режим контртерористичної операції, начебто від, через загрозу сусідніх країн. Ну, на нас натякають. Скажіть, будь ласка, чи прогнозуєте, чи очікується взагалі напад з боку Білорусі, якщо вони туди накачають оцих російських могилізованих чмобіків? І що може взагалі зупинити Лукашенка від участі у війні?
Ну, почнемо, що загроза нападу з боку Росії, з боку Білорусі, вона завжди існує. Тобто, попри те, що білоруська армія складає шістдесят тисяч списочного складу, попри те, що білоруська армія може дійсно ввійти в Україну лише там від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч контингентом, який не є критичним для української армії, для, для зе ес у. Навіть присутність російського двадцятитисячного корпусу, який має посилити угрупування, так зване, створити спеціальне угрупування, вони не є істотною загрозою. Але загроза самого вторгнення для відтягування уваги, для відтягування живої си-, живої сили зе ес у від півдня, від сходу, цілком імовірна. І цю е, версію не потрібно скидати з вагів. Але режим самого Лукашенка, його силовики, всі інсайдери з Мінська в один голос кажуть про страх білоруського режиму Лукашенка вв'язуватися в цю військову авантюру. Там не безпідставно вважають, що тільки білоруські військові перейдуть знову український кордон, а наголошую, що білоруси були на території Чернігівської та Житомирської областях в обозі російської армії під час минулого вторгнення в лютому, в березні місяці. І зараз, якщо це відбудеться знову, то це буде означати, вже точно буде означати кінець режиму самого Лукашенка, тому що наслідки до нього будуть неспідставні з можливими е, бенефітами від того, що він е, візьме участь в цій путінській авантюрі. Путін пропонує списання боргів, модернізація озброєння, навіть ядерну бомбу пропонує, але е, це не ті профіти, які е, е, можна отримати е, так ризикуючи. Тобто вони не співвідносяться з тими ризиками, які є перед Лукашенком. Лукашенко це розуміє. Е, він намагається балансувати, він намагається піти від цієї відповідальності, не робити цього вибору, постійно перебуваючи на розтяжці. Йому здається, що в нього це виходить, хоча я думаю, що і в Москві, і на Заході, і в Києві всі розуміють ціну цьому балансуванню і розуміють, що коридор у Лукашенка дуже маленький. І рано чи пізно або його скинуть, самого Лукашенка, відправлять на пенсію в який-небудь Віскулі чи під Біловежську пущу відпочивати, а, а на чолі Білорусі стане який-небудь Вольфович чи ще хтось із безпосередніх агентів Еф Ес Бе, який буде здійснювати цю військову авантюру. Всі горіхи отримує, звичайно, Лукашенко, тому що самі білоруси з часом просто його підвісять на фонарному стовбі десь, десь в Мінську, якщо він буде тікати.
Тобто ви прогнозуєте для Олексан-, Олександра Григоровича такий собі, знаєте, нетривіальний кінець?
А, так, можливо, що Лукашенко хоче повторити е, подвиг е, Румунії під час Другої світової війни, коли вона спочатку брала участь в війні на боці гітлерівської коаліції, а закінчила війну серед переможців гітлерівської коаліції. Я думаю, що в цій ситуації Лукашенку це не загрожує. Бути потім в складі тих країн, які чинили спротив і перемогли путінську агресію, Лукашенку не вдасться, буде нести пряму відповідальність за співучасть в агресії проти України. А це означає, якщо він тим більше втрутиться в військовий конфлікт безпосередньо, то очевидно знову, то очевидно, що це буде означати кінець його політичного режиму, оскільки це тоді нічого не буде стримувати Україну від перенесення військових дій на територію агресора, якою тоді буде Білорусь. Не як умовний поки що форма, формально співучасник, а як безпосередній учасник агресії. І тоді це питання партизанки, диверсії і початок бойових дій на території самої Білорусі.